Шліфмашина Bosch G W S тисяча Professional. Це професійна кутова шліфмашина, сто двадцять п'ятий диск. В коробці йде кожух, інструкція, ручка, ключ, ну і шайби кріплення диску. Що вона себе уявляє? Е, Вона вироблена в Німеччині. Є захист від е, пуску, якщо натиснути на кнопочку і вставити, вона не запускається. Щоб вона запустилася, треба
Виключити.
виключити і знову включити. Ну, все охайно зроблено. Прорезиновий провід. Достойна техніка за невеликі кошти. Три роки гарантія. Щоб розуміти по розміру, можна подивитися на Bosch G W S сімсот п'ятдесят. Це також оригінальна професійна техніка, тільки тут тисяча ват, тут сімсот п'ятдесят. Звісно, і редуктор набагато більше, і заліза більше, і вона значно товща. Ну, ось так. Купляйте Bosch. Це ж це оригінальна техніка буде вам служити довго і щасливо. Всього найкращого.